Для людини оберіг – це не щось матеріальне. Це те, що нагадує, що ми є під захистом Божим. Для кожного військового, для кожної людини це може бути щось своє. Хтось як оберіг носить те, що його з'єднує з родиною, з дружиною, з дитиною. Хтось малюнок дитини носить і впевнений, що захищає цей малюнок, але насправді захищає те прагнення, яке всередині, в серці цієї людини. Прагнення захистити своїх рідних, вижити, повернутися додому до них. У мене в житті були випадки, коли приходили і просили освятити перстень, який дружина подарувала. І це розглядалося як оберіг. Знову ж, оберігає не цей перстень, а оберігає той зв'язок, який військовослужбовець відчуває через цей перстень. І він хоче надати цьому зв'язку ще й сакрального змісту. І християнин, він може обрати собі будь-яке нагадування, що дійсно буде асоціювати з захистом Божим. Головне, щоб людина розуміла, що оберігає не цей клаптик, а оберігає Господь.